Чому я не роблю деякі процедури? Колись я багато про них чула, але з часом зрозуміла, що ризиків більше, ефекту мало. Перше – це мезоскульптурні коктейлі для схуднення обличчя. Вони можуть зменшити жирові відкладення, але часто це нерівномірно і не на все життя. Краще обрати масаж плюс мікроструми або ж апаратні методики. Друге – це часті пілінги влітку. Шкіра після пілінгу стає більш чутливою, а це підвищує ризик появи гіперпігментації. Краще обрати легкі ферментні пілінги і обов'язково ес пе еф захист. Третє – бездоказові новинки, наприклад, крапельниці молодості, без реальних досліджень. Чому не роблю? Сліпа віра в маркетинг – це не про мене. Кожна процедура – це інструмент. Я обираю тільки ті, які дійсно працюють, мають доказову базу і безпечні для моїх пацієнтів. Підписуйся, якщо було корисно, і обов'язково постав лайк.